Державна програма «Іпотечний кредит без власного вкладу» у Польщі діє і працює. Але чи завжди ви можете придбати квартиру без власного вкладу? Давайте розберемо. Для клієнта ми вибрали квартиру на первинному ринку і з'ясувалося, що ж забудовник хоче отримати десять відсотків вкладу власного при підписанні умови девелоперської. Звісно, нам такі умови не підходять, тому що сам наш кредит каже про те, що він без власного вкладу. Але ж ми знаємо, що ні один забудовник не погодиться підписати з вами умову девелоперську, якщо не буде мати якогось завдатку. Так як ми співпрацюємо з даним забудовником, я зв'язалася з менеджером і з керівництвом і домовилася про суму, яка буде комфортна для нашого клієнта. Всі ці послуги наші клієнти отримали безкоштовно, тому що ми співпрацюємо майже з усіма забудовниками Вроцлава, і клієнти не оплачують наші послуги, але натомість отримують повний комплект послуг. Ми супроводжуємо клієнта від початку, від вибору мешкання до повного оформлення всіх документів. Також ми вичитуємо акти нотаріальні, перевіряємо всі правові аспекти, домовляємося з забудовником про зміни в умові, якщо такі необхідні, домовляємося про знижки, а також про зміну хармонограму платності. Якщо ви плануєте придбати нерухомість у Вроцлаві і розглядаєте як первинний, так і вторинний ринок, звертайтеся, будемо раді співпраці. Гарантуємо вам повний супровід, допомогу з отриманням іпотеки, повний супровід нотаріальний і юридичний також. Звертайтеся, координати залишаю під відео.